Всім доброго дня! Сьогодні двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Зніму для вас, садівників, всім, кому не чужде плодове, всіх, кого цікавить садовина. Ось сьогодні, бачите, зірвали дві ожиномалини, ожиноподібні малини, інша назва. Два сорти Сонце Токіо. Ось бачите, така ягідка незвичайна. Дуже вона не схожа на наші малинки, ягідки. І сорт Ред Даймонд. Бачите, така костяночка у неї дуже цікава. Е, ці два сорти вже більш-менш поширені в Україні. Вже продають саджанці. І ми, звичайно, продаємо як ягідку, так і саджанці. Навіть зараз є Сонце Токіо, Зе Ка Ес, закрита коренева система. Можна навіть зараз садити, вони йдуть з комом землі. Можемо вислати новою поштою, кого цікавить. Viber нуль шістдесят шість тридцять два вісімдесят чотири сто дев'яносто дев'ять. Світлана займатися буде цим відсилкою саджанців. Всі питання до неї. Ну, а що стосується ягідки Ред Даймонд, як самі бачите, така вона незвичайна, дуже врожайна. На смак дуже нагадує малинку, але і вишеньку теж читав. Знаєте, щось таке є дуже-дуже схоже. Дійсно така файна, цікава ягідка. Ось, і Сонце Токіо. Я вже теж знімав відео про неї. Вона невибаглива взагалі. Дуже файно плодить, дуже рясно плодить. Так що раджу теж таку ягодку, теж вона незвичайна, зараз куштуємо. Вона навіть більш солодша. От. Особливо, знаєте, як зараз сонечко вистачає, так що більш така ароматніша і більш солодша, я би так сказав. Але і та, і та доста файні, коштують е, того часу, що господар буде потратити на, на них, доглядаючи ці обидва сорти. Ну і бачите, оце ми вирвали. Зараз є замовлення. Люди замовили тут по місцю. Відвеземо. Хай люди куштують, насолоджуються. Ось така Сонце Токіо. Ось такий Ред Даймонд. Усім миру ще раз. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі. Подякував.